Гумат калію для озимих. Інструкція застосування від осені до літа. Щоб озимі культури добре перезимували, швидко відновилися весною і дали високий урожай, потрібна підтримка на кожному етапі вегетації. Один із найефективніших засобів – гумат калію. Починаємо з осені. Після сівби проводимо обробку насіння. Рекомендована норма – один літр гумату калію на одну тонну насіння. Це стимулює проростання і розвиток потужної кореневої системи. У фазі два-чотири листки виконуємо перше позакореневе підживлення. Норма – один-два літри гумату калію на гектар. У бакову суміш додаємо карбамід три-п'ять кілограмів за потреби, мікродобрива з бором або магнієм. Мета – активне кущення, накопичення цукрів у клітинному соці, підвищення морозостійкості. Зимівля. У період спокою гумат продовжує працювати, захищає від стресу, зберігає імунітет, покращує структуру клітин, зменшує ризик вимерзання. Весна. Відновлення вегетації. Після відтавання ґрунту перше весняне внесення. Норма – один літр гумату на гектар. Додаємо у бакову суміш. Разом із фунгіцидом або гербіцидом. Ціль – допомогти ослабленим рослинам швидше відновитися. У фазу виходу в трубку – друге внесення. Можна поєднувати з бором, сіркою або магнієм. Це підтримує ріст стебел, підвищує стійкість до хвороб. У фазу колосіння або бутонізації ріпаку проводимо останню обробку. Гумат посилює налив зерна, підвищує вміст клейковини і масу тисячі зерен. Важливо пам'ятати, не обробляйте культури при температурі нижче десяти або вище двадцяти семи градусів. Працюйте вранці або ввечері. Робочий розчин – двісті-триста літрів на гектар. Розпринаємо насіння. Гумат калію – це не просто добриво, це інструмент захисту, антистресант і стимулятор росту. Його регулярне внесення – запорука того, що ваші озимі збережуться, відновляться і дадуть високий урожай.
Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.